Дякую за питання. Зараз важимо ось Score Double. Катушка SC24, побутова вага, гірка на кілограм. Перевіримо, наскільки в нас є похибка, ну, бо похибка мусить бути. Так. Грубо 17 грам. Так, і ставимо. Опа, збив, нічого. Тобто виходить 1173 грама мінус 17, 1156 грам виходить. 1156 грам. Це у нас Score Double. Я би сказав, дуже кльовий, легкий, збалансований. От, по суті, і з середньою катушкою він з дуже кльовою вагою, скажімо так, на сьогоднішній день. Всі, хто планує, рекомендую на магазинах тестувати. Ну, в плані, наскільки зручно, от, комфортно, от, особливо от розбаланс, коли працюєш от, з металошукачем. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за увагу.